Виборюючи мир та перемогу, наші захисники віддають найголовніше – життя та здоров'я. Уражені кінцівки, психоемоційні травми, контузія – це далеко не весь перелік недугів, з якими повертаються із війни. У Хмельницькому військових лікують не тільки у шпиталях. Їх, як і усіх постраждалих від війни, реабілітують у відділеннях міських лікарень та поліклініках. Про відновлення після удару війни у новому випуску програми «Воєнний час». Військовий Тарас Спеціальний нині проходить реабілітаційний курс в обласному шпиталі ветеранів війни після довготривалого лікування у Харкові та Києві. Його поранено у вересні минулого року під час звільнення Херсонщини. Важке ураження тазу, внутрішніх органів, нижніх кінцівок. Спершу мало сподівався на повернення до нормального життя.
На даний час я можу по квартирі виконувати свої потреби навіть з одною милицею. Пересуватись на довгі дистанції, так пересуваюся з двома милицями, але вручну розминали мої м'язи реабілітологи і поступово давали навантаження з резинками, тобто приводили мої м'язи в тонус.
Поряд пораненого Тараса на реабілітаційних тренажерах займається побратим, поранений під Бахмутом. Каже, планує повернутися в стрій.
Лікуюся вже більше 9 місяців. Лікування проходить чудово. Я вже тут другий раз знаходжусь. Виходить почти по 2 місяці я тут перебуваю. Спочатку ходив на двох костилях, у мене перелом шийки бедра, наскрізне поранення вогнепальне. Після цього я пройшов місяць тут реабілітації в госпіталі ветеранів, залишив один костиль. Після, думаю, цього місяця я вже залишу і другий костиль також.
Серед пацієнтів, які проходять реабілітацію, і військовий після осколкового поранення ноги під Кремінною.
Не міг спочатку зовсім ходити. Тиждень в Дніпрі пролежав, а тоді вже на Хмельницький сюди відправили. Я на реабілітації місяць. Хлопці або дівчата розминають коліно, ну хоч нога більше чуть згинається. Я пересуваюсь на ходунках.
За місяць в обласному шпиталі ветеранів війни проходять реабілітацію до 250 захисників. До медичного закладу потрапляють після лікування у військових шпиталях.
Наше відділення розраховано на 30 ліжок. Ми надаємо допомогу, реабілітаційну допомогу амбулаторно та стаціонарно з пацієнтам захворювання опорно-рухової та нервової системи, центральної та периферичної. Ми навчаємо та допомагаємо пацієнтам повернутися до їхнього повсякденного життя, а саме самостійно харчуватися, пересуватися, одягатися, тощо, в залежності від потреби пацієнта, яку вони нам висловлюють.
З ними працює мультидисциплінарна команда, в яку входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, соціальні працівники, психологи, також працюють асистенти фізичних терапевтів, ерготерапевтів. При потребі ми консультують лікарі-неврологи, нейрохірурги, кому необхідно психологи, психіатри.
Як стверджують лікарі, за сприяння Національної служби здоров'я систему реабілітації в Україні налагодили ще до повномасштабного вторгнення. Тож кабінети для фізичного та психологічного відновлення шпиталю оснащено необхідною медичною технікою, тренажерами, деякі з них навіть роботизовані. Відчули й волонтерську підтримку.
Волонтери нам надали гарний апарат. Це апарат для активно-пасивної розробки верхніх і нижніх кінцівок при ліжку пацієнта, якому не можна давати вісьове навантаження на суглоби.
Нині понад 80% поранених, які пройшли реабілітацію, планують продовжити оборону державних кордонів. Оптимізм багатьом із них вселили психологи.
Здебільшого військові потрапляють в таких станах пригнічених, мають такі ознаки, як тривожність, навіть депресивні стани є, тому що після поранення багато військових не бачать майбутнього, як їм жити далі, що робити надалі. Ми з ними працюємо. Так, у нас в госпіталі працює 5 психологів, проводимо різні техніки, застосовуємо, там від емоційної стабілізації, так, вправи, МДР, КПТ. Тобто досить багато технік застосовуємо, працюємо і намагаємося їм ще, от, до прикладу, сьогодні на 3-ю годину у нас буде стрільба з луку. Тобто дати їм зрозуміти, що вони не самі, в першу чергу дати підтримку.
Щоб психологічно реабілітувати військових, спеціалісти працюють із членами їхніх сімей, а усім цивільним радять поводитися із захисниками так.
Ставитись, взагалі сприймати людину там чи з ампутацією, чи з пораненням, як звичайну людину. Якщо потребує допомоги, що в силах надати допомогу. Якщо, ну, але тут треба розрізняти жалість і турботу. Хлопці не люблять і не хочуть жалості. Ну, тільки хлопці, а військові взагалі, і захисники, і захисниці.
Турбота – це інше, ніж жалість. Турбота – це там допомогти, запитати, що в силах, чим допомогти, а не там пожаліти, ой, ти там бідненький, ти там нещасний. Ну, тут трошки треба розрізняти.
В обласному шпиталі військовим надають і соціальну підтримку.
Соціальна робота – це взаємозв'язок з різними установами, які в допомозі для наших пацієнтів. Тобто це може бути відновлення документів. Це якщо потрібна юридична якась консультація, я можу початкові якісь надавати, якщо потрібно більш серйозніше, ми зв'язуємося з юристами, чи це телефонний режим, чи це, можливо, запрошення сюди, і вони тоді спілкуються тут вже відповідно по юридичних питаннях. Це і зв'язки соціальні з родиною при потребі.
Реабілітація взагалі підрозділяється на гостру, підгостру і віддалену. Гостра – це зразу після ситуації, яка сталася, допустимо, після поранення, після травми, після інсульта в найближчі, в перші дні. І для цього у нас при нашій міській лікарні, при нашій дитячій лікарні створені стаціонарні відділення реабілітації, де якраз пацієнти можуть отримати оцей гостру реабілітацію. Підгостра реабілітація – це такий трошки дальший період, якщо людина вже не потребує перебування в стаціонарі, вона може отримувати реабілітацію амбулаторно, тобто з дому приходити в реабілітаційні центри. І для цього у нас працюють відділення відновного лікування в поліклініках.
У відділенні відновного лікування міської поліклініки номер 4 захисник проходить реабілітацію після мінно-вибухової травми нижньої частини тіла. Саме з такими травмами, кажуть лікарі, до них найчастіше потрапляють на відновлення з війни. За тижні амбулаторної реабілітації військовий уже вправно крутить педалі тренажера, аби функціонував колінний суглоб. У відділенні поліклініки проходить комплексну реабілітацію.
Під комплексом ми розуміємо як фізичні вправи, так і ерготерапевтичні вправи, які будуть направлені саме на повну амплітуду розробку саме як суглобів, так і абсолютно всіх м'язів.
Взагалі медична реабілітація проводиться згідно показів. Покази існують в переліку, який нам надає Національна служба здоров'я. Після повномасштабної війни перелік показів навпаки зменшився. Якщо раніше реабілітація була доступна більш ширшому колу населення, то зараз реабілітація проводиться після стаціонарного лікування або після ушкоджень, пов'язаних з військовими діями.
Переселенка з Бахмута Ольга Агафонова на ерготерапевтичній кухні під наглядом фахівця засолює огірки. Так відновлює елементарні побутові навики після поранення.
У мене, бачите, на руці немає двох пальців і на ногах. Зараз легше порівняно з тим, що було зі мною. Приїхала в Хмельницький. Сюди мене привіз військовий, не знаю, як його звати. Мене поранило в Бахмуті, тож привезли сюди. Не знаю, як звати військового, він мені дуже допоміг. А тут дуже хороші лікарі.
Взагалі пацієнтка не могла функціонувати, працювати лівою рукою. Вся робота виконувалась правою рукою. Наразі ви бачите, що вона включає в роботу ліву руку. Ми вчилися шнурувати взуття, працювати з прищепками і вийшли вже на той рівень, коли вже пацієнтка плете навіть коси обома руками, і результат дуже непоганий.
Після війни була дуже велика кількість тимчасово переміщених осіб, які там тривалий час перебували в підвалах, які там переховувались, які тікали, які мали такі пошкодження, пов'язані з переховуванням. Потім з'явилися особи вже дійсно поранені, з важкими травмами, з якими я раніше не працювала і навіть не могла уявити комбінованість і різноманітність тих пошкоджень. Також і до цієї пори є тимчасово переміщені особи, які можуть і тут впасти і зламати руку і на нашій території.
80-річна переселенка з Донеччини Стефанія Телюк стала пацієнткою відділення відновного лікування, як і решта хмельничан, за направленням сімейного лікаря.
Впала і все, в коридорі. Все. Утром було нічого, була неділя. Я повернулася і впала, і все, от, і руку поламала. Рука була як колодка.
Дуже був великий набряк після гіпсування.
Ну, я вже от вже друга неділя йде.
У нас зараз іде відновлення функції кінцівок після гіпсування, після перелому. Пацієнт спочатку звернувся, дуже був великий набряк. Зараз помітно він зменшився після тижневого вже курсу. Вже ми на другому тижні реабілітації. Ну, ще не можемо давати такі в повному обсязі процедури, які би хотілося, тому що ще больовий синдром такий зависокий, присутній. Але справляємося, пацієнтка дуже гарно виконує всі вказівки, вдома трудиться.
Реабілітацію нині можна пройти також і в міських поліклініках номер 1 та номер 2. З пацієнтами тут працюють лікарі різного профілю – фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи та логопеди. Розширення штату таких фахівців нині потребують медичні заклади міста.
Це проблема не тільки міста, це проблема всієї України. Дійсно, таких фахівців зараз недостатньо. І ми, якщо хтось нас чує і бажає працевлаштуватися, то ми на роботу візьмемо.
Освіта бакалавра дозволяє працювати асистентом фізичного терапевта, асистентом ерготерапевта. Для того, щоб працювати фахівцем, фізичним терапевтом або ерготерапевтом, треба мати освіту магістра. Якраз оцих фахівців з освітою магістра, їх не так багато.
З 2018 року в Хмельницькому національному університеті можна освоїти професії ерготерапевта, реабілітолога на кафедрі фізичної терапії та ерготерапії. Для студентів обладнана ерготерапевтична лабораторія. Тут на спеціальному обладнанні, придбаному за грантові кошти ЄС, вчаться відновлювати належне функціонування організму пацієнтів.
Ми вчимося, до прикладу, на візочках технікам переміщення, також різні засоби. Да, ми використовуємо одне на одному, щоб беремо ролі пацієнтів, так, і фізичних терапевтів, і пропрацьовуємо різні ситуації.
З початком повномасштабної війни на реабілітацію грантові кошти отримали й медичні заклади міста.
В першому центрі ПМСД у нас зараз проходить грантовий проєкт, де працюють психологи, надають психологічну допомогу, облаштовані спеціальні кабінети психологічної допомоги. Це такий грант міжнародний, який виграний. Практично всі живуть в стресі, в різному стресі, хтось більшому, хтось меншому, але зовсім без стресу не буває. Хтось переживає за своїх рідних, хтось втратив рідних, хтось виїхав за кордон. І коли ми говоримо про те, що вони там ніби десь знаходяться у відносному спокої, у них так само стрес, бо вони залишили своїх рідних, свої домівки, і вони переживають, тобто реабілітацію, особливо психологічної, потребують більшість зараз населення.
Саме тому за підтримки міської ради в поліклініці номер 2 майже 4 роки діє Центр психічної реабілітації. Сюди звертаються переселенці, демобілізовані військові, жителі міста та області. Щодо внутрішньо переміщених осіб, за місяць може бути з 500 їхніх звернень.
Коли стається нервова якась ситуація, психічна ситуація в людини, то наше психічне здоров'я, наша психіка захищає нас. Ось, і людина тоді не відчуває хронічних захворювань, якісь взагалі те, що її болить і турбує. А в той момент, коли вона приїжджає у безпечне місце, умовно безпечне місце, наше тіло і наша психіка каже: Віддавай те, що я тобі дала, те, що я тебе там захищала. І тоді починаються психосоматичні захворювання.
Залежно від складності хвороби, з пацієнтами працюють психолог та психіатр, які можуть призначити навіть медикаментозне лікування. Під час роботи з військовими, кажуть лікарі, бувають різні випадки.
Деякі військові, вони навпаки мотивовані настільки, що я не хочу тут бути. Що тут робити? У вас тут все добре. А там в мене побратими, вони в небезпеці. Вони потребують мені. І я пообіцяв, що я повернусь туди. У мене відповідальність перед ними.
Інколи доводиться зцілювати військових, які стрес та депресію лікували, зловживаючи спиртним.
Хтось іде в алкоголь. Комусь це необхідно. Дуже багато сімей розлучається. І хлопці залишаються наодинці. Є такі дружини, які не витримують цього. Вони одинокі залишаються, вони нікому не потрібні. І я рахую, що такі центри, їх потрібно більше.
Для емоційного зцілення психологиня у непростий час радить усім.
Більше відпочивати, ментально відпочивати, більше гуляти, родина. Дуже гарно відволікає родина, сімейні якісь свята, сімейні радощі. Дітям потрібно робити день народження, потрібно святкувати. Не гучно, звичайно, з музикою, але в сімейному кругу потрібно це робити, потрібно жити.
Здоров'я кожного з нас, як не фізичне, то психоемоційне, підірвала війна. Кожен потребує як не порад кваліфікованих фахівців, то повнотривалого лікування. Тож у вишах, підпорядкованих Міністерству охорони здоров'я, збільшено державне замовлення на понад 1000 фахівців фізичних терапевтів та ерготерапевтів, а також на півсотні психологів.